І ще трохи. Дивіться, я вам хочу сказати, дозвольте собі не досягнути нічого в цьому житті. Просто дозвольте собі нічого не досягнути. Просто отак уявіть собі. Того, що досягати якогось успіху, яке сьогоднішня система визнала в пев, там певний перечень, да, такий певний списочок того, що ж визначає твій успіх. Ну ви ж розумієте, що це просто видумка. Ну тобто це просто методи маніпуляції людством, залякування, пригнічення, поняли, да? Певне знищення самоідентичності. Це ж відбувається не тільки через захоплення територій і знищення мови і культури, а це також робиться із-за статусності. Тобто хтось видумав цей статус, насправді якого не існує. Це просто людська така от теж придумала якась розумна, я завжди кажу, це просто якісь мегапсихологи, знаєте, це все вигадують, того, що вони прям грають на струнах людського его, не душі, замітьте, его, розуму, того, що душа, вона взагалі в неї геть інші задачі, душі по фонарю, статус, це все в неї, вона прийшла, вирішують своє. А оце досягаторство, що типу кажуть, та що ти в цьому житті досягла? Та що ти, в тебе є те, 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 що в тебе є? Що ти досягла? Не ведіться, не ведіться. Це его тої людини, це його а, егоцентризм, да? І оцей спісочок, це для нього саме цікаво, що воно а, не робить його щасливим. А до, от я вважаю, саме круте досягнення, якщо ти щаслива там, де ти є, з тим, що ти є, і з тим, що в тебе є, поняла, да? З тим, що ти маєш. На зараз. І навіть якби в тебе забрали там дом, машину, ще там в тебе, місце ж, ну, житла твого, все в тебе, в тебе вообще почистили і, наприклад, обнулили в ноль. От якщо ти залишаєшся щасливою людиною, оце, бляха, круто. Розумієте? І цього треба прагнути, а не видуманого, ілюзорного, маніпулятивного певного списочку чогось, що людина має досягнути, аби, аби там чомусь відповідати. Ви розумієте? Це саме величезна пастка. Тому тобі можна не досягнути нічого.